З нагоди 25-ї річниці виведення військ з Афганістану у малому залі будинку культури відбулися урочисті збори воїнів-афганців.
Афганістан. Твоя війна – це сльози братів, сестер і ледь живих батьків. Жахлива спека і страшні морози навіки в пам'яті відважних юнаків. Пройшли роки, війну ж ту не забути, бо кожен воїн, що вернусь живим, згадає тих, кого не повернути, бо й вірний друг там згинув молодим.
Від імені міської влади винуватців свята привітав міський голова Сабадаш Володимир Іванович.
Шановні присутні, сьогодні ми зібралися з вами в цьому залі для того, щоб віддати данину пам'яті всім тим, хто мужньо за покликом на той час професії або служби в армії, відповідно до наказу пішов служити до Афганістану. Була це помилка, хай за це відповідають ті, хто віддавав наказ, політики. Вам низький уклін за те, що ви не злякалися, за те, що ви вірно служили своїй батьківщині. Багато пережили, багато хто після війни отримав хвороби, багато кому батьківщина належним чином не відповіла. І сьогодні я хотів би попросити вас хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся з війни. А вам, тим, хто присутній сьогодні в залі, хай Господь Бог дає здоров'я, многі літа, і ми, як влада сьогодні, будемо допомагати вам в тих проблемах, які є у вас для спільного вирішення. Дякую вам.
Відзнакою президента України пам'ятна медаль 25 років виведення військ Афганістану вручається Безуху Володимиру Михайловичу.
Журенко Віктор Олексійович.
Після вручення нагород воїнам-афганцям до слова був запрошений ветеран Афганістану Віктор Меліхов.
Сегодня у нас день, можно сказать, скорботы. Вот сейчас смотрю на вас и вспоминаю 20 лет тому назад, какие все были кучерявые, черненькие, темненькие, так. А сейчас, как ромашки, сидите, беленькие все, поседевшие и набравшиеся опыта. Да, те года для нас были очень, как сказать, знаменательны, что ли. Нас никто не спрашивал, но нас туда послали. Но мы честно выполнили свой долг солдата, воина. И, как сказать, была одна у нас республика, Советский Союз, которую мы присягали, мы не усрамили той присяги, которую мы давали, ни тех боевых знамен, которые были у участников Великой Отечественной войны. Мы учились на их подвигах, и они всегда были в наших сердцах. Да, после этого многих мы не досчитали в своих рядах. Погибли там наши только васильковчане 13 человек. Да, и сейчас смерть косит наши ряды. Каждый год мы теряем друзей, теряем наших побратимов. Ну, как сказал товарищ Гаврилюк, что давайте почаще на таких мероприятиях встречаться. Лучше, чтобы они у нас вообще прекратились, и мы только встречались на таких мероприятиях, не скорботных, а веселых и жизнерадостных. Чтобы мы друг другу смотрели в глаза и поддерживали плечом друг друга, как поддерживали мы там, в Афганистане, как мы надеялись друг на друга, что друг, товарищ и брат не подведет тебя в тяжелую минуту. И сами вы видите, какое сейчас у нас положение в стране. И только от нашей дружбы, от нашей сплоченности, от нашей помощи друг другу мы будем жить, процветать и будем <clears throat> набирать жизненного эквивалента для наших внуков, правнуков, для наших детей. Уже наши дети, наши внуки сейчас стоят на востоке, защищая неприкосновенные рубежи нашей Украины. Так что, дорогие побратимы, давайте мы будем солидарны в своей обстановке и по первому кличу, так, наших товарищей там и прочее, наше руководство, наших друзей, так, собираться не так, как мы собираемся так, да, приду, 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 смотришь, никого нет. А вот И как-то жалко и обидно. На такие мероприятия мы это собираемся. Так давайте в нашей повседневной жизни введем в себе те правила, те порядки, которые у нас были. Приказ есть приказ. Считайте, что вы тоже и сейчас мобилизованы, и сейчас выполняете те же функции и положения, которые на вас заклала присяга. Все мы воины еще до сих пор, так, в душе и в сознании.
До пам'ятного знаку загиблим воїнам-афганцям були покладені квіти. В церемонії вшанування пам'яті загиблим прийняли участь міський голова Сабодаш Володимир Іванович, секретар міської ради Оксана Пірінська, заступник міського голови та працівники апарату міськвиконкому.